Привіт всім! Привіт, мої б'ютінки! Щиро вітаю вас в новому своєму відео. Сьогодні в нас величезна розпаковка iHerb. Ну, може, продуктів там і не так вже багато, як я дивлюсь, але коробка така важкенька. Я її трошки приберу вниз. Отак буде краще, краще буде доставати. Ви бачите, вона вже відкрита, а все тому, що в цій коробочці їхала ось така штука. Це пакетики прибирання за собаками. Ви знаєте, у мене є моя улюблена лакуся, яку я обожнюю, і коли ми гуляємо з нею на вулиці, ну, не можу я, щоб після нас залишалося якесь неподобство. Тому я купую такі пакетики, вони сто відсотків герметичні, вони на шістдесят п'ять відсотків зроблені з переробленого пластику. Тут сто двадцять пакетиків, розмір дев'ять на тринадцять дюймів, вісім рулончиків ось таких, зараз я покажу. вісім ось таких рулончиків, дуже зручних, зручно брати з собою, по п'ятнадцять штук в рулончику. І ще вони пахнуть лавандою. Ну, чесно кажучи, я б сказала не лавандою, а вони для мене пахнуть трошки лавандовим милом. Мильний такий запах, лавандовий мильний запах, але мені подобається. Скажете, навіщо так здалеку вести пакетики, в нас до хріна і тут можна купити в магазинах, не знаю. Мені вони спочатку, з самого початку сподобались, тому що вони не прозорі, тому що вони такі, знаєте, дуже щільні і ними приємніше робити неприємні речі. Будемо так казати. Тому, не знаю, я не вважаю, що це занадто, я вважаю, що це нормально. І купую вже повторно ці пакетики, я думаю, що буду їх купувати. Добре, з пакетиками закінчили. Давайте далі зайдемо з вами на кухню і достанемо ось цю штуку. Ви знаєте, це я беру на постійній основі, як тільки в мене закінчується така пляшечка, я беру нову. Це в нас світлий нектар з агави. Класний підсолоджувач, дуже гарна заміна меду. Він такий трошки має медовий присмак, але ви знаєте, мені навіть більше його подобається присмак, ніж присмак меду. Не такий дуже сильно солодкий, <laughs> отак. Він має низький глікемічний індекс, тому придивіться, кому не бажано вживати цукор. А також він не містить глютену, для кого така інформація важлива. Мені дуже подобається його смак, такий трошки, так, трошки медовий і трошки, знаєте, я б сказала, квітково-мідовий <laughs> якийсь такий смак.
Прикольний. Люблю додати і до млинчиків, люблю додати просто на булочку, або просто підсолодити чай, каву, те, що треба. Класнюча штука. Купую вже, здається, чи третій, чи четвертий раз і знаю, що буду купувати ще. Дуже раджу, хто не пробував, спробуйте, скуштуйте, класнюча штука. Краплі для очей від Рохто. Я думаю, що читається Рохто. Якщо воно читається не так, поправте мене в коментарях, будь ласка. Фірма ось так виглядають ці крапельки. Ось так читаю, як читається фірма, поправте, якщо я неправильно читаю. Саме оці в червоній упаковочці крапельки мені дуже-дуже подобаються. Це краплі від почервоніння очей. Вони освіжають око, вони прибирають почервоніння, вони прибирають втомленість ока. Класні дуже крапельки. Я покажу, в мене вже є відкрита, щоб не відкривати цю упаковочку, я покажу вже відкриту упаковочку. Ця упаковка має захист від дітей, тобто, от бачите, просто крутиться і нічого не відкривається. Для того, щоб відкрити цю упаковку, треба гарно-гарно натиснути, а потім провернути. Тільки тоді ви відкриєте самі крапельки. Зручно використовувати, дуже герметичне пакування. У мене вони швидко закінчуються, бо я частенько ними користуюсь. Часто після комп'ютера дуже втомлені очі гарно знімають втому. А також, якщо я знімаю декілька відео, в яких мені приходиться змивати, а потім знову наносити косметику, то між цими відео я залюбки користуюся цими крапельками, бо вони дуже швидко знімають втому, дуже швидко знімають почервоніння і знімають ось це, якщо там подразнення якесь око, якесь, якесь печіння ока, це теж, ці симптоми вони теж дуже швидко знімають. Класні краплі, хоча і не дуже дешеві, але я не жалкую, купую їх, ну, періодично їх купую, коли вони є на iHerb, бо вони якось, знаєте, як ясне сонечко, то є, то немає. Зубна паста Крест, ви теж знаєте, я постійно купую цю зубну пасту. Хоча, ви знаєте, я преспокійно вже користуюся пастою Айсберг з Єви. Вона мене влаштовує, вона не подразнює мої ясна. Мені єдине що, щоб паста не подразнювала ясна. Оце найголовніший критерій, який я пред'являю до пасти. Цією пастою в основному користується мій чоловік, він дуже полюбляє ось ці саме пасти від Крест, найбільше вони йому подобаються. Це відбілюючі пасти, гарно вони відбілюють зуби, Вони не подразнюють ясна, але вони мають у своєму складі фтор. Кому не можна пасту зі фтором, майте на увазі. А так, паста суперова. Вітаміни. Ой, в мене їх тут аж дві упаковки. Це одна мені, одна моїй кумі. Кумасю, в понеділок я тебе її принесу. Чекай. Хоча, коли вийде це відео, ти вже будеш їх приймати і вже в коментарях зможеш написати, як тобі це вітамінки. Це вітаміни для жінок віком п'ятдесят плюс, хоча, я думаю, в сорок дев'ять спокійно можна вже приймати, хоча можна приймати і раніше. Дуже гарний такий, знаєте, продуманий вітамінний комплекс. Комплекс вітамінів, мікроелементів, ферментів і плюс ще коензим ку десять входить до складу цих, цього вітамінного комплексу, а також ще містить грибну суміш для підвищення імунітету і овочеву та ягідну суміш для покращення жіночого здоров'я, от саме в такому, знаєте, можна сказати, переломному віці, знаєте, перехідному знову віці п'ятдесят плюс, коли наш організм знову перестраюється на якийсь інший вже лад. Хоч нам цього і не хочеться, ну, час не спиниш. Той перелік вітамінів, мінералів і всього-всього-всього, що я прочитала, я розумію, що це все повністю, що мені потрібно на день. Тому хочу спробувати цей комплекс від California Gold Nutrition. Сподіваюся, що результати будуть дуже добрими. Була дуже гарна знижка, і я взяла набір пензликів від realtechniques. Ой, не тільки пензликів, тут ще й спонжик. Пензлики я вже купувала. Я купувала їх на Notino, а ще я купувала пензлики від realtechniques на інтернет, ой, не інтернет-магазин, в інстаграм-магазині. Почула, що дуже часто ці пензлики підроблюють. От хочу я порівняти те, що я купила на Notino, ті, ті пензлики, які я купила в інстаграм-магазині, бо там теж були такі немаленькі знижечки, і з оцим набором пензликів, які, я думаю, що точно оригінальні. Тут в наборі в нас пензлик для пудри. До речі, от саме такий пензлик в мене є, і я можу порівняти. Це номер чотириста. Слухайте, здається, вони трошки різні.
<laughs> Чи не підробка це в мене? Я провожу рукою, і мені ось цей пензлик здається на дотик більш таким м'якішим, не так щільно набитим, як ось цей попередній. О, тут треба вже задуматись, хоча, бачите, візуально дуже схожі, а візуально, подивіться, мені здається, і форма пензлика трошки різна. Оце цікаво. Це пензлик для нанесення тональної основи. Рівненький. Я вам покажу, яким я зараз наношу тональну основу. Він такий, бачите, скошений. Ну, тут наче однакові. Форма не однакова, зрозуміло, бо це різні. Це двохсотий, а це чотириста перший. Спробую наносити цим ще тональну основу. Думаю, буде теж зручно. Мені ось цим дуже зручно наносити тональну основу, таким трошки скошеним. А ось цим рівненьким спробую, як цим буде наноситися. Наступний пензлик, який в цьому наборі приїхав, чотириста другий, і чотириста другий в мене є. Так, це я можу порівняти. Так, чотириста другий. Порівнюємо. Ну, на дотик вони однакові, а ось візуально мені здається, що цей трошки інший. Чи це мені так здається, чи це просто, що цей вже... <laughs> Цей пензлик я вже і мила декілька разів, а цей просто новенький. Не знаю, подивіться, як вам здається, однакові вони чи ні. Зрозуміло, що цей вже використаний і він трошки там в продукті, а цей новенький. Цікаво, цікаво. Щось я замислилась, що мені якось так здається, що те, що я купувала на тіни в інстаграмі, воно не таке вже й оригінальне. Так, і останній пензлик, це номер триста. Такого пензлика в мене не було. У мене теж є кругленький пензлик, але він трошки менший. Це пензлик для, для розтушува... Це пензлик для розтушовки тіней, але ви знаєте, той, що в мене, він трошки менший. Мені здається, він мені більш такий зручніший, ніж такий великий. Хоча спробуємо, може і цей буде зручний. І останнє що? І останнє що це спонжичок. Спонжичок від realtechniques. Давненько я вже користувалася спонжиками від realtechniques. Ви знаєте, я купую в Єві. Хочу вам сказати, що зараз отак от на дотик, коли вони ще не намочені, а просто, да, такі сухі спонжики, то вони майже однакові. Я думала, що цей, я буду доторкатись до нього, він буде м'якіший. Я б не сказала, вони десь приблизно однакові по м'якості.
Не бачу сенсу купувати окремо спонжики від realtechniques, бо вони всі, що в мене були до цього, спробую цей, але всі, що в мене були до цього від realtechniques спонжики, вони дуже швидко псуються. Ну, буквально, я не знаю, одним спонжиком я десь користувалася, ну, добре, хай місяць, і то я не постійно спонжиком користувалася, то спонжиками, то е, пензликами, тому, ну, так, можна сказати, що це було там, хай буде три тижні. І все, і він почав, починав просто-напросто розвалюватись. <laughs> Від нього починали відвалюватись шматочки, і потім ним користуватися було вже і незручно, і неможливо. Тому якось до спонжиків realtechniques я відношусь так, знаєте, ну, дуже посередньо. А от пензлики мені подобались, тільки тепер в мене дуже велике питання, чи були в мене оригінальні пензлики, бо щось я так дивлюсь, і ті, що повторочки, мені здається, що трошки, трошки відрізняється форма. Хоча, може, таке й може бути. Дівчата, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, в мене різні вони, ці пензлики, в мене були оригінальні, чи в мене були, може, дубляж якийсь? Щось я тут вже дуже сумніваюсь. Добре, далі. Наступне, що я вам покажу, це теж дві повторочки. Це, знову-таки, взяла бальзам для зняття макіяжу від Idea Love. Так, ви знаєте, я вже перепробувала так і польський бальзам від Делії, я вже пробувала бальзам від Hillary, я пробувала гідрофільну олію ще від нашого українського виробника, не пам'ятаю точно я його назву. Але все ж таки я повертаюся до корейських бальзамів для зняття макіяжу, бо, чесно кажучи, так як знімають макіяж корейські бальзами, мені так макіяж більше знім... не знімає ніщо. Найбільш зручніші, найбільш такі, знаєте, що швидше за все інше знімають макіяж, будь-який стійкий, водостійкий, будь-який макіяж. Найбільше мені подобаються бальзами і від Heimish, і від Idea Love. Вони однаковісінькі для мене, тому я знову повторюю Idea Love, тому що тут мені ще і більше, ніж від Heimish, подобається аромат. Рухаємося далі. Теж моя повторочка, догляд. Це п'ять в одному, серум для зони навколо очей. п'ять в одному, бо він бореться з п'ятьма ознаками старіння. Це і зморшки, і сухість, і набряки, темні кола. Ну, тут я нічого не можу сказати, бо в мене не стільки темні кола, скільки глибоко посаджені очі, тому, ну, ясно, що це не прибере. А все остальне причудово. Він дійсно дуже класно, дуже швидко зволожує шкіру навколо очей. Через оце зволоження і затримку вологи всередині шкіри трохи меншими здаються, не такими замітними, помітними здаються зморшечки, гус, гусячі лапки навколо очей. Класнюча штука, я вже купувала і ось <laughs> вже закінчила. Якщо її використовувати тільки навколо очей, то тут написано, що це, цього пакування хватає на триста шістдесят п'ять використань. Якщо чесно, я використовувала повністю на обличчя. Мені він так сподобався, цей засіб, що я не дуже економно його використовувала і використовувала для, для повністю для всього обличчя по вечорам. Далі те, що я купила вперше. Це в нас тонер для обличчя від blab, корейської фірми blab. О, давайте я відразу його відкрию. Ой, тут він так цікаво відкривається. Де це, де це, де це він тут відкривається? Де тут написано відкривати тут? Там чи тут? Це зволожуючий тонер. Ой, формат, як я люблю, в вигляді такої зовсім-зовсім водички. Обожнюю такі тонери, обожнюю просочувати тонером ватний диск і е, обробляти своє обличчя, знаєте, так, щоб воно насичувалося вологою. Це зволожуючий тонер, матча тонер. Він містить зелений чай, заспокоює шкіру, глибоко проникає в шкіру, зберігає її зволоженою зсередини. Дуже хочу спробувати цей тонер. Про цей тонер писали, що він дуже ніжний і не викликає ніякого зовсім подразнення. Тобто навіть чутлива шкіра дуже гарно сприймає цей тонер. Хочу спробувати обов'язково. Так, він запаяний тут. Так, він запаяний, поки що відкривати не буду. Трошки пізніше, коли в мене закінчиться попередній тонер, я його відкрию. Ну і потім вам розкажу, як мені сподобався чи не сподобався цей, цей тонер. І останнє, що я взяла, це я взяла від Dermal. Це набір з десяти листкових масок. Всі ці десять масок мають в своєму складі есенцію колагена, але вони різні. Це таке, знаєте, асорті масочок. Давайте подивимось, що тут за десять масочок. Ой, яка прелість, боже, обожнюю це, знаєте, ох, багатство. Так, що у нас перше? Перша масочка з коензимом кю десять. Крім того, що тут є колагенчик, ще й коензим кю десять, додаткове ще така потужна боротьба з віковими змінами.
Так. Наступна масочка у нас з зеленим чаєм, заспокоєння шкіри. Наступна масочка алоє, додаткове ще зволоження і боремось з подразненням. Наступна масочка це з деревним вугіллям. Це в нас, крім того, що вона містить колаген і бореться з ознаками старіння, ще очищує пори. Так, далі. Огірок. Зволоження і заспокоєння. Червоне вино. Це в нас масочка, яка містить такі дуже активні антиоксиданти для того, щоб поновлювати вироблення колагену. Далі в нас що? Троянда, масочка з трояндою, зволоження, пом'якшення, заспокоєння шкіри. Бамбук, ой, так само заспокоєння шкіри. Оливкова олія – це в нас поживна масочка. І остання масочка чайне дерево – це вирівнювання шкіри і прибирання подразнень. Боже, яка прелість, слухайте, це просто суперово. Бачите, десять масок, вони, якщо чесно, були просто за копійки. В цей час були знижки до матусиного дня, і ці маски вийшли так само, якби я купувала їх в Україні. Дуже захотілося спробувати, тим паче, що я від цієї фірми Dermal ще нічого не пробувала. Це корейська фірма, так, наскільки я пам'ятаю, Корея. Да, Made in Korea, корейські масочки, корейська фірма. Спробую, обов'язково вам розкажу, як мені сподобались, сподобались ці маски. І, до речі, знаєте, якщо отак купувати з вигодою з iHerb, так щоб раз так і цілий комплект масок, то, напевно, я буду ще їх повторювати. Ой, ми з вами, дівчата, справились. Ми розпакували все, роздивилися все, що до мене прийшло. Ось така, знаєте, багатогранна дуже така посилочка вийшла і для мене, і не, і не для мене тут продукти приїхали. Буду все пробувати, буду все тестувати, що стосується косметики і що стосується здоров'я. Все вам це потім розкажу. На сьогодні все. Ми з вами прощаємось. В мене причудовий настрій, і я дуже бажаю, щоб у вас теж був причудовий настрій. А ще, будь ласка, розкажіть мені, що ви замовляєте з iHerb, якщо дійсно ви щось замовляєте, що вам найбільше подобається, або що з цих продуктів ви захотіли купити. Все. Прощаюся, гарного дня і, як завжди, обов'язково тихої вам ночі.